«Ці три машини це фінальне цього року завершення своєчасне виконання військового контракту. Хочу нагадати, що серед великої кількості комплексів, які ми не розкажемо вам скільки, 25% це кошти державного бюджету. І тут загально було більше 50 комплексів, можете вираховувати». Більше того, за рахунок скорочення собі вартості були передані додатково генератори, комплекси радіоелектронної боротьби або зроблено знижки і повернуті кошти державного бюджету. Найдіть мені, будь ласка, хто ще демонструє таку відповідальну поведінку. І хочу наголосити, що вони дуже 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 гарно себе показують на фронті. І все робиться професійними компетентними воїнами Збройних сил України.